У Калуші хочуть створити комунальне підприємство «Паркувальник». Основним напрямком діяльності підприємства має стати утримання місць для паркування транспортних засобів та стягнення плати за паркування.
Метою облаштування паркувальних майданчиків також є збільшення пропускної спроможності проїзних частин вулиць міста, так як неодноразово на сесії Калуської міської ради рядом депутатів наголошувалось на тому, що необхідно організувати паркування, так як в першу чергу у базарні дні по таких вулицях, як Хіміків, Ринкова, Дзвонарська, буває важко проїхати легковим автотранспортом, вже не говорячи про те, що яким чином має проїхати пожежна машина. Підвищення безпеки дорожнього руху та дисципліни водіїв, впорядкування, впорядкування паркування транспортних засобів на вулицях та площах нашого міста, забезпечення безготівкової автоматизованої системи оплати за користування місцями паркування, посилення контролю та притягнення до адміністративної відповідальності власників транспортних засобів, які порушують правила паркування, підвищення культури паркування, а також підвищення дисципліни сплати збору та послуг за паркування, збільшення фінансових надходжень до бюджету нашого міста.
У місті порахували, на шести потенційних парковках зможуть збирати майже чотириста тисяч гривень на рік, і це не межа. Заробляти ка пе зможе і на розвитку туризму.
В тому числі і облаштуванням та організацією обслуговуванням турстопів, тобто зон масового відпочинку людей. В першу чергу це на берегах річки Лімниця, організацію автоматизованих велопрокатів, екскурсій по місту, облаштуванням туристично-інформаційних пунктів, надання великого спектру туристичних послуг та послуг, дотичних до туризму, організацію прокату різноманітного спортивного спорядження та багато інших видів діяльності, які потенційно могли б принести дохід як комунальному підприємству, так і збільшити надходження до бюджету нашого міста.
Для облаштування парковок для комунального підприємства планують закупити паркомати, вартість одного у межах п'ятдесяти тисяч гривень, адже Калуш ще не єдине місто в області, яке досі не отримує до бюджету збір за паркування.
Ще в дванадцятому році був, скажімо, акт КРУ, де нам ставило вину як єдиному місту, в якому не має, скажімо, паркувального збору.
Депутати говорили про зайве навантаження на гаманці калушан, за великі повноваження для нового комунального підприємства, прописані у статуті, і навіть схему, спрямовану на певну людину.
Не стоїть задача тут заробити. Якщо ми упорядочимо паркування в нашому місті, і навіть якщо потрібно буде з бюджету за це задіяти кошти, чисто логічно.
Є потреба в впорядкуванні паркувальних місць в Калуші. Але, по-перше, чи це є сферою діяльності комунального підприємства? І чи варто, можливо, варто зважити на досвід того ж таки Франківська, який так само спочатку створив був комунальне підприємство, а згодом відмовився від нього, тому що, ну, з рядом причин, оскільки було і приховання, було зловживання, неможливо було контролювати достеменно надходження, і в результаті вони вирішили провести конкурс.
Люди почнуть е, тікати і в двори паркуватися біля шкіл і, і на інші е, ділянки. Що стосується тих обрахунків, так само вони досить відносні, бо ви рахували транспорт, коли там за ті місця не потрібно платити. А якщо зараз буде платні, так само люди будуть, не, будуть задумаються, чи ставати на тому місці, чи не ставати. Тому, на мою думку, такого підприємства поки що не потрібно, а порядок наведе поліція в місті, як буде так само, як і в Франківську.
Це просто створюють комунальне підприємство під якогось підприємця. Я не буду наголошувати під кого, але е, потім це комунальне підприємство доводиться до ліквідації, підприємець його викупить за копійки і знову громада лишиться з нічим.
Депутати міської ради не підтримали ідею щодо створення у Калуші спеціалізованого комунального підприємства «Паркувальник».